Що, всім привіт, вітаю вас на своєму каналі. Ось так зверху такий вид. Будемо показувати вже далі ангарчика, вже вчора, позавчора точніше, виклав першу частину. Це вже буде друга. Будемо по чуть далі знімати вже. Варимо вже такі штуки під профіль. Штуки перемички. Через метр, через кожен метр варимо. Ось так, в принципі, виходить. Отак вроді рівно. Да. Ось такий ангарчик. Зараз будемо варити далі, показувати, що там далі, як там далі буде. Будемо все показувати. А ви продовжуйте дивитися, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте, підказуйте, може, як правильно, може, щось не так, може, щось треба ще доробити. А ми будемо показувати. Тому всім гарного перегляду. Ось такий ангарчик у нас виходить. Там ще два розкоси теж дали. Тепер треба заказати метал. Поїхали. Вже будемо по кругу давати ще розкоси так само. Так що отак виходить. Отак перемички виглядають. Вже по цьому по краю всьому дали. І вже пішли з цієї сторони, вже так по черзі всі обварюємо, переносимо цю штуку так. Так виходить. Сюди поставимо Єнісея нашого. Сюди перший прям жаткою зробили такий великий, просто 6 метрів тут. То зробимо, щоб з жаткою зразу заїжджати там, якщо що. Літом десь, якщо дощ, щоб не стояв на дворі. Не затікав водичкою. А сюди в другий буде КАМАЗ ставитись. Ну а там далі вже тільки двоє воріт буде, плануємо зробити. Вже переварили. Вадимко щось там вже трощить. Вже переварили ці перемички, 10 штук. В ту сторону і сюди ще 3 зараз приваримо. Вже кінчились, замовили метал знов. Привезуть і будемо знов доварювати. Розкоси та показував, все показував. В принципі, все.
Так, ну що, вже доварюємо верх. Ще сюди зараз доваримо сьогодні вже все зверху. Потім ще розкосили. Там вже розкоси не будемо давати, тільки даємо по углам тут, на цьому углу, на цьому углу. Там ще по розкосу і все. І там ще треба приварити знизу. І будемо чекати профіль, щоб накривати. Вже підсохло. Болота нема вже. Погода гарна. Ось так виглядає це все. Ще майже доварили. Зараз ще на цій фермі прихватимо. Ой, прихватимо, приваримо. На цій і на цій ще треба кусочки додати, по метр 80 вроді. В принципі, буде все на сьогодні. Завтра ще такими самими. Завтра, коротше, покажу вже, завтра показувати, розказувати. А сьогодні поки що так. Трошки погано видно, вже темно. Отак виглядає все зверху. Що там завтра на краю доваримо. І ще треба сюди. Да, це ще на краю доварити і все. Вже будемо знизу. Такими самими будемо <clears throat> варити. Блін. По кругу, типа. Будемо ще так робити, щоб потім можна було профіль крутити теж. Це все завтра буде вже. Завтра будемо показувати. Так, в принципі, виходить. Помаленьку, помаленьку. І робота робиться. У нас наступний день. Вже доварюємо з краю. Ось так виходить. Сьогодні ще може комбайн зажнем. Побачимо. Трошки вже знову було. Останній ривок. І усе. Зараз ще дві цих планки приварю. А і ще два розкоси. Того цього і ще. А, три точніше. І тут ще сюди треба ще одну дати. І буде все. Зараз ще комбайн зажнемо. Ось такий ангарчик. Будемо чекати профіль. Будемо вже знімати далі, як будемо накривати. Поки зупиняюсь на такому етапі.
День. Зараз шнурка вже натягнули. Зараз будемо варити. Будемо варити по кругу так. Під профіль теж, щоб кріпити потім. Зараз саме головне накрити. І, в принципі, все. Щоб комбайн не стояв на цьому. На дощу так само і КамАЗу сховати сюди. Будемо розбирати, будемо міняти січкарню. Переставляти, бо у нас неправильно її поставили до нас. Це не ми її так ставили. Це вже так купили. Потім гідравліку треба всю теж. Теж будемо все показувати. Мотовило теж треба переварити, поробити. Замість цих дерев'яних на желізні будемо ставити це все. Це все будемо показувати. Гідравліку будемо все знімати, всі шлангочки, всі трубочки, все, все, все. Розпределителі, бачки. Коротше, все, що тут є. Все будемо знімати, все будемо чистити, продувати. Бо сюди вляли перероб грязний, там геть фільтра не було в бачку гідравлічному. То вже воно ледь-ледь працює. Ну як ледь-ледь, воно вже взагалі не працює почти. Жатка вже не піднімається. Одна сторона, може, хто знає, якщо підскажете, що наклонна рівна, жатка теж. Це, виходить, циліндр. Цей циліндр більше піднімає, а той циліндр менше. Може, видно. Візуально. Той менше піднімає. Тут все рівно. Як піднімає повністю, то жатка рівно висить. А це як молотиш, то ця сторона, виходить, в землю лізе. А та на сантиметрів 10-15 високо. Це вже повністю відпускаєш, тоді рівно. Тому, може, хто знає, що це таке, що за причина, то підскажіть. Це все будемо робити, показувати. Зараз головне січкарню і гідравліку всю переробити. Це теж, мабуть, будемо перероблювати. Тут замість цих циліндриків поставимо на гайки. Бо воно теж нічого не робить. Ні, воно то робить, а що його дергати кожен день почти. Так що це все будемо переробляти, показувати і розказувати. А зараз будемо варити по кругу. Тут ось ні, тут двоє воріт буде, тут не будемо варити. А сюди по кругу зараз будемо обварювати. Так, чотири штучки вже, четверту доварюємо вже. Завели сінтайчика.
Іде по три штуки через метр 50. Зараз ще ці дві і зверху ще по одній. Там і там, по метр 50. Там воно роздачно є. Ось так. Так, ну що вже, будемо завершити наше відео. Сьогодні вже тут поговорили так по кругу. Ще два, чотири ще прольоти осталось. І поверху вже по одній дати. Варимо поки що по дві. Потім вже будемо по одній поверху варити по кругу зразу. Ось так вийшло. Дякую всім за перегляд, хто дивився до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Як виходить, чи правильно щось. Щось підказуйте. Всім дякую. Всім пока.